Про успіхи Стрийської громади, і до нас уже доєднується наш гість. Це Андрій Стасів, заступник міського голови Стрия. Пане Андрію, слава Україні! Вечір добрий, вітаю вас.
Героям слава, добрий вечір. Дякую за запрошення і вітаю всіх глядачів ваших.
Так, отож, пане Андрію, розкажіть про фінансовий стан Стрийської громади і, власне, що вашій громаді допомогло цього року долучитися до списку і пер... допомогти перевиконати план надходжень до місцевого бюджету, і, власне, що у вашій громаді найбільше принесло доходу у двадцять п'ятому році.
Дякую за запитання. Ви знаєте, під час війни, в принципі, складно говорити про питання успіху, тому що це, напевно, не успіх, а це все-таки обставини, які сталися. Інші є обставини, мають зовнішній характер і інші обставини внутрішні. Наприклад, ми розуміємо, що війна змусила з лінії фронту багато перемістити до нас, релокувати компанії, і під час повномасштабної війни в перші два роки до нас дійсно переїхали деякі компанії, переїхали компанії з Херсонщини, з Харківщини, з Дніпропетровщини, і вони релокувалися, і звичайно, що багато персоналу людей вони взяли з нашої громади і зареєстрували тут свої компанії. Деякі з них, не всі, звичайно, тому що деякі дійсно віддані своїм регіонам, і вони вважають, що це до честі, коли вони будуть е, сплатити податки е, в Харків там, чи в Херсон, в міста, які дійсно потребують теж, потребують податків, потребують відновлення. Але в загальному ми в плюсовому балансі. Так само мушу сказати, що позитивно вплинуло, це вимога держави для того, щоб підприємства стали підприємствами критичної інфраструктури, необхідною умовою було е, високий рівень заробітної плати, якщо я не помиляюсь, двадцять чи двадцять дві тисячі гривень зарплата. І, відповідно, е, компанії почали збільшувати заробітну плату, збільшувати фонд оплати праці, зменшуючи таким чином е, свої, напевно, прибутки, але залишаючись, отримуючи від держави критичність, тому що це дійсно є важливі компанії, які отримали критичність в наш, нашому регіоні. І, відповідно, від збільшеної заробітної плати ми отримаємо П Д Ф О, від податків ми отримаємо єдиний податок, ми отримаємо, звичайно, що збільшилося П Д Ф О в цьому році, у нас в порядку там шістдесят мільйонів П Д Ф О збільшилося, збільшилося податок на землю, плата за землю на одинадцять мільйонів, збільшився єдиний податок на місцеві податки, нерухомість збільшилася.
Е, так, звичайно, що щодо землі, це за рахунок е, індексації землі, інфляції постійних процесів інфляційних збільшилася. Ну і інші податки там незначно. Ви знаєте, що під час війни, хочу вам сказати, що підприємства, е, я так, спілкуючись з підприємцями, я відчуваю, що вони дуже в душі підтримують, вони попри підтримку війни своїми донатами, своєю, вони вважають, що це їхній обов'язок бізнесменів перед фронтом, перед хлопцями, які воюють, сплачувати податки. Це, і це дуже важливо. Незважаючи на це, що підприємці нас зі Стрийщини, вони є дуже відповідальними, тому що навіть фіксую, коли Олег Канівець, наш міський голова, здійснює кожен квартал поїздку на фронт, то бізнес дуже доєднується до закупівель різних як дронів, так і мавіків, так і просто продуктів і речей першої необхідності. Тому, тому і це все спричинило перевиконання там більше ніж сто чимось мільйонів, у нас більше ста мільйонів перевиконання. Ми зараз також констатуємо, що в цього місяця ми на сесії шість мільйонів на фронт будемо направляти субвенції. І сумарно ми вже наближаємося теж більше ста мільйонів за дві тисячі двадцять п'ятий рік ми змогли спрямувати на потреби військових, на допомогу сім'ям, які втратили близьких людей на фронті, тобто для сімей, які мають героя. Ну, ось так.
Угу.
Десь так.
Пане Андрію, а могли ви поділитися своїми планами щодо громади вже на дві тисячі двадцять шостий рік і, власне, які сфери сьогодні у вашій громаді є найнагальнішими для інвестицій?
Теж супер класне запитання. Оце якраз запитання, до якого я завжди готовий. Ми зараз завершуємо формування. Зараз держава запропонувала дуже такий непростий механізм складання портфелю публічних інвестицій, середньострокове планування. Тобто трошки держава міняє підходи до планування видатків.
Пане Андрію, поділіться основними планами уже на дві тисячі двадцять шостий рік і про те, які сфери сьогодні є найнагальнішими для інвестицій у вашій громаді.
У нашій громаді ми продовжуємо основним пріоритетом, вважаємо фронт. Це допомога військовим і допомога сім'ям. Ми думаємо, що в наступному двадцять шостому році ми зможемо не менше ніж сто-сто п'ятдесят мільйонів в межах цих допомогти субвенціями військовим.
частинам закупівлі, так, наскільки вкрай важливо для них військового озброєння, має на увазі це Б П Л А, безпілотники, це є мавіки, це різного виду Б П Л А, це і генератори, і, звичайно, основний акцент. Наступним кроком це забезпечення життєдіяльності міста, тому що це є наша зараз далі така основна функція, тому що, незважаючи на те, що йде війна, в нас постійно мешканці розділяються на, на дві частини. Одна каже, всі гроші на фронт, а друга частина постійно каже, що чому не робляться там дороги, чому там вода е, там прориває воду, чому дерева не висаджують, або чому там е, треба люки закривати. Ну, багато всяких речей. Звичайно, що це є організаційні моменти, автобуси, громада потребує нових автобусів, оновлення. Ми це і робимо, закуповуємо низькі підлогові автобуси. Наступний рік, от я сьогодні завершую програму соціально-економічного розвитку, яку буду презентувати міському голові, щоб він визначився з пріоритетами. У нас є проект «Центральна вулиця міста», наша вулиця Шевченка, яка, можу сказати, що вона є центральна і вона є окрасою нашого міста, яка веде до Алеї Героїв, до нашого кільця в місті. Вона, вулиця потребує, ми вже зробили в цьому році проект безбар'єрності, і звичайно, ми великі акценти робимо на безбар'єрності. І порядку сім-восьми мільйонів нам треба тільки на центральну вулицю, щоб понизити пішохідні переходи, щоб зробити вулицю доступною для людей, які вернуть, хлопців, які вернуться з фронту, які, які, ви знаєте, рухаються на колісних засобах. І, і ми маємо зробити місто доступним. І, звичайно, для безбар'єрності для нас це зараз вкрай важливо. Вкрай важливо.
Ну і знаєте, на завершення.
Попри те, ми плануємо, попри, так, якщо можна ще секундочку, попри те, ми теж плануємо, е, дуже важливо в школах санвузлів для дітей, тому що ми всі розуміємо, що нам попала спадщина ще і з території, яка була прилегла до Стрия, тому що ми громада, і в школах, не, і в садочках не всіх є зручності, деяких проблема з фундамент сиріє, дахи, тобто це такі господарські роботи, на які ми дуже зважаємо. І, звичайно, що ми продовжуємо програму дитячих і спортивних майданчиків. Ви знаєте, дуже добре мешканці реагують на дитячі майданчики, просять, щоб ми для дітей зробили можливості в час війни, все-таки зробили якісь цікаві майданчики. Скейт-майданчик ми робимо невеличкий там майданчик для е, скейту, для там сам для роликів, для велосипедів, тому що у нас є така спільнота. Ну і спортивні майданчики продовжуємо в школах і на території ці мали де займатися волейболом, баскетболом, невеличкі тренажери. Це важливо для дітей, тому що наш міський голова Олег Канівець нам завжди це говорить, і ми його підтримуємо, розуміємо, що ворог прийшов не за нами, не за дорослими, а він прийшов красти майбутнє в наших дітей. І наші діти мають все-таки розуміти війну і відчувати це, якби співчувати, але попри те вони мають ментально бути сильними, а спорт і навчання – це сила. Тому ми і в школи, і в садочки, ті, які є опорними, ми інвестуємо кошти. Ну і, звичайно, в медицину теж інвестуємо. Наступне у нас впродовж трьох років по планах середньострокового планування у нас медицина десь порядку більше там сто мільйонів ми інвестуємо в обладнання. Ми цього року почали реабілітацію, ремонт лікарні залізнодорожньої, яка нам попала від Укрзалізниці, нам передали. Ми там плануємо робити реабілітацію, вже почалися будівельні роботи, і думаю, що цей процес буде продовжуватися. А минулого року ми в медицині зробили теж багато. Це є центр психічного, психо, психічного здоров'я, це є і початок реабілітації, це є центр жінки. І, ну, ви знаєте, що громада запорука хвороби спорт, а вже як пацієнт, не дай Бог, захворів, то наша мета, щоб наш мешканець комфортно отримав весь спектр послуг в межах громади, не виїжджаючи за громади. Отак і потрошки ми працюємо step by step, крок за кроком.
Ну і на завершення не можу вас не запитати про те, як Стрийська громада зараз розширює міжнародні партнерства. Попереду у вас угода з Естонією та Фінляндією, і я хотіла би вас попросити детальніше розказати про цю співпрацю, про цю угоду, що вона передбачає і які можливості та користь вона принесе, власне, Стрию.
Це дуже круте запитання, і я дякую, що ви його задали, тому що, ви знаєте, ті мешканці громади, які є об'єктивними, вони розуміють. І я ще би хотів пояснити, в принципі, для всіх, що поїздки за кордон, наприклад, Естонія, ми отримали запрошення, ми довго працювали, близько півтора року ми працювали над тим, щоб отримати місто партнера в Естонії. Ми списувалися з містами, які є подібними з нами, там за розмірами, зважаючи на невеликі розміри Естонії і на велику, на невелику різницю, зважаючи на культурні досягнення, спортивні, навчальні досягнення міст, подібність бізнесу, інфраструктури, подібність в проблематиці.
Ми з командою міського голови відвідали Тапу. Тапа – це місто в Естонії, невеличке десятитисячне місто, в якому, біля якого недалеко знаходиться військова частина, військові частини НАТО, які, знаєте, сказали нам, що вони відчувають можливість війни, вони знають москаля впродовж там п'ятдесяти років, вони знають, чим живуть москалі, вони знають їх пропаганду. І вони зараз стикаються з тими проблемами, що Україна стикалася. Тому вони нас дуже підтримують, підтримують впродовж війни країни Литва, Латвія, Естонія, а також країни Фінляндія, Данія, Швеція. Найбільше, напевно, підтримують, більше, ніж, ніж інші країни Європи, якщо взяти такі приведені показники там бюджету, мешканців, це найбільше. І важливість яка є, що вони нас підтримують, і вони нас розуміють, і вони потребують нашої підтримки, тому що вони відчувають, що війна на порозі, і вони не хотіли би, і вони питаються, як місто живе, як ми підтримуємо Збройні сили, як мешканці реагують, які ми стикалися з якими проблемами е, омоскалення, русифікації частини населення. Вони зараз говорять, що у нас двадцять відсотків це є москалі, які ждуни. Тобто вони питалися, як, як працюють, як ми відчували це, як служби працюють. А наша функція – це, це про Естонію. Дуже гарний візит, був, правда, дуже недовгий. Ми були в Естонії в Тапі півтора дні. Запрошуюча сторона нас приймала, дуже гарно приймала. І ми їм подарували прапор, підписаний колишнім головнокомандуючим. Ми їм багато чого розказали. Міський голова, вони всі там класно, вони всі англомовні, вони всі вірять, що наша країна стане форвардом в майбутньому, такою основою, якорем нової Європи після війни. Вони це, це дуже вірять. Щодо міста Сало Фінляндії, це перше, в числах першої, в другої декади, це десяте, одинадцяте, на два дні ми будемо з візитом в місто Сало. Е, місто Сало – це є місто штаб-квартира Nokia. В них там дуже багато цікавих. Nokia переформатувалася на нові компанії. І для нас теж важливо, тому що вони готові нас підтримати по інфраструктурних проектах. І, знаєте, це такий обмін, створює такий місток між Україною і Європою, коли європейці вже не відчувають різниці між нами. У нас міського голови команда, у нас там двадцять працівників міської ради, молоджений колектив, це все англомовні люди. І коли ми починаємо з ними комунікувати, працювати, розказувати, вони вже бачать нас частину Європи. Вони не задумуються, ми будемо чи не будемо, вони вже впевнені. Тому це, а ви розумієте, я, наприклад, впевнений, міський голова Олег Канівець завжди каже, що держава зараз формується знизу від міст на, нагору. Тому і ми маємо стати тими е, передовими громадами, які формують думку на рівні держави. І ми від малого йдемо до великого.
Пане Андрію, дякую вам, що знайшли кілька хвилин і поспілкувалися з нами. Було приємно.
Дякую вам. Щиро дякую.